Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Е, Чергова рейтингова гра. Отже, погнали, все як завжди. Е, так, у мене Саксонія, я фіолетовий союзник мій. Е, це Австрія. Е, Діаматто зелений. Синій. Це наші противники, значить, Австрія, Форд. І червоний це Ерік. Ерік, привіт, до речі, якщо будеш дивитися. Е, і так, ну що, погнали? Ой, що це я не те жму. Так, швидкість велику роблю. До речі, це у мене якраз вже зараз ігри, в яких я практикую швидке вісімнадцяте століття. Це одна з таких ігор. Отже, дивимось. А, і ще тут, до речі, прикольно так вийшло, що я грав у століття, Ерік також грав у швидке століття, і союзник Еріка, він також вийшов у століття, але якось дивний якийсь білд у нього. Десь стайню він поставив уже. Коротше, отже, дивимось за мною тоді. Так, що там у мене? Собор. Ага, вже будується собор, лопата взята. Збираються ресурси, переходжу в бік в століття, тобто набираю ресурси на казарму. Так, є каза. А, не каза, а мішки спочатку беруться, а потім вже й каза. І все. І зараз за рахунок обмінів на їжі просто накопичуються ресурси, друга каза ставиться. У Ерика також. Ми, в принципі, з Ериком прям нога в ногу йшли. І п'ятнадцята хвилина. Отже, давай вже так із Ерика почнемо. Дві кази є. Стайню вже першу побудував. Е, так, академія. Тележка береться. Взяв він, до речі, геологію. Тут рундашири. Таке військо. Е, так, підкови ще нема, зрозуміло. Союзник Еріка, це Форд. Отже, дивися. Казарма в нього ось тільки добудовується перша. Але при цьому в нього вже є е, стайня. Підкови нема, таке військо у нього. Сім гармат уже має. В академії сила залізна є.
Так. Отже, я також дві кази штампуються. У мене вже дві стайні є. Підкови ще нема в академії. Так, тут прокачується. Е, в академії ну, тільки їжа і сокира. І союзник мій. А, і ось така у мене армія. Мого союзника така армія. Кроатів він, до речі, будує, да? Ага. Кроатів і мушкетерів. Так, в академії що? Їжу навіть не прокачав. Сокиру взяв і з залізної швид... е, залізну силу постріла, точніше. Не прокачує, тут також не прокачує. Ну, коротше, так. Отже. І що, і побіг він? Ламати паркан Еріку. Націю хоче, напевно. Селян вивів Ерік. І все. Тупік. Ага, перейшов на драгунів. Це він, типу, <laughs> набудував цих кроатів для рейду. І перейшов на драгунів. Прикольно. Так, мій опонент вже другу казу ставить століття. Ну, все, і просто їх зливає, коротше. І йде в атаку. Цікаво, цікаво. Дивись, яка армія у нього і яка у Еріка. <clears throat> Так, я вже починаю виходити своїм військом. Так, отже, у мене три стайні вже є. Тут дві, у Еріка три. Підкови ще нема. У мене також нема. В академії два швидкостріла і сили дві вже взяв. Так, тут прокачані. Піку я не качаю. До речі, а Ерік? Ага, Ерік прокачує трішки їх. Так, мій опонент. Він, значить, також піку будує, але в нього ліміт.
А тут драгуні, окей. Так. Але подивися, як він побудував ці будівлі. Я під'їжджаю пушками і починаю зараз. Ага, це я спочатку по військам дав залп. А тепер починаю собі по казармі століття накидувати. Так. Тут бійка повним ходом іде. І, по-моєму, десь в цей момент союзник мені написав help. Зараз я так, і ось я відправив всі свої, скільки там? сорок шість драгунів <laughs> на допомогу. Ну, якось так. Це казарма століття зноситься. Е, так, що у мене тут? Так, ідуть мої драгони, заходять на пагорб. Але навряд чи вони тут щось зроблять. Так, що у мене тут зараз? Так, вже майже вся атака прокачана. Тут ще залишилась вугільна сила тільки. Підкова є. У Ерика, що там, тридцять шість драгунів. Е, так, три стайні, у мене також три. Підкову має. Підкову ще не взяв. Е, так. Швидкостріли сила поки що одна. Тут тільки до, до третього рівня прокачання. І що ж, перестрілка. Але маса тут, звісно, у Ерика велика. <clears throat> Нічого ми тут вже й не зробимо. Так, я вже зніс, до речі, стайню, депцентр зніс. Ринок трішки не доніс. Тут Ерік зносить нас. І що, іде в атаку? Так. У нас тут що? Що синій вирішив атакувати? Ні. Передумав. Я поки що накидаю гарматами. Тут шість гармат, ще три підтягується. Так, і ринок я йому зніс. І що ж, все, Ерік заходить же на базу мого союзника.
Ой-ой-ой. Що, втрачу я гармати всі свої дві. Як я так? І що? І тут я зрозумів, що треба мені вже йти, бо зараз Ерік мені в спину буде заходити. Жесть. Без гармат. Але, але, але. Що у нього? Ну, у нього війська тут набагато менше. Як я йому позносив тут все. Е, не зрозумів. Міський центр він навіть не відбудовував. А, ось тільки, да? Ні, це він ринок почав будувати. Тут вони не прокачані драгуни. До речі, всі сили взяв. <clears throat> Тут прокачані також все. Захист і атака. <clears throat> Ну що ж, і вже йде знищення бази. Так, мені тут, звісно, вже треба було цих відводити назад. Союзник втік на мою базу. Що ж? Ерік, да, вже ламає забор, іде до мене. О, тут січкою побіг. Перебити, а відтоді селяни перебили всю мою січку. Так, ну все, понеслась атака. Я це побачив і повертаюсь назад. Так, і що у мене на цей момент? Вже є вся, все по стрільбі. Чотири стайні прокачані. І тут я вже, до речі, прийшов на мушкетерів. Дві шахти мені зніс. Е, так, тут ці вже також атака є. Тележка береться і прокачуються мушкетери. У Ерика також чотири стайні. П'ятий і четвертий рівень. Підкови так і немає. О, а тут ще дві сили і швидкостріл вугільний. І так і піка продовжується.
Гармати будуються повним ходом. І так. Заходить він до мене. Так, ну основна армія у нього тут на півдні, яка продавлює мене. Хоча в мене тут чотири стайні з підковою штампується. Але цього недостатньо. Так, ну до чекання я то перебив. І вже основні війська підходять мої. Так, п'ятий, четвертий, так як і було. Тут також не бере. І ресурсів якось немає у Еріка, якось дивно. Так, а це, ага, це союзник Еріка. Хм. Цікаво, цікаво. У мене їжі вже, йома, я вже майже п'ятсот тисяч. Так, і що? Починає Ерік все-таки відступати, не дожав. Три шахти мені знищив. Так, я тут відбиваюся. Йо, я таки продовжую мушкетерів. Лікую. Так, у мене що тут? Дві. Два ардепо. Що в мене по гарматам? двадцять чотири гармати. Так, Ерік відступає. Я вивожу свої війська на центр. І що? Остання битва зараз буде. О, гармати настрілюють.
І так, у мене тут що там? А та захист прокачую, цим не прокачую. Цим захист качаю. Мушкет вже я взяв. Ну, тут підкова була. Так, Ерік. Так нічого і не взяв. Ерік, що ж ти робиш? Зате третя каза. А, ну і в мене вже також добудовується. Ну що ж, фінальна битва. Вже й союзник мій кроатів своїх підтягнув. Ну, тут я його, по суті, за рахунок прокачок і перестрілюю. Дивись, майже без втрат я. Ну, не майже, втрати є, але набагато менше, ніж у Еріка. Все, і на цьому Ерік здався вже. Хоча, чому? Тут міг би ще пооборонятися. Тут такі лабіринти понабудовував, що я б сюди толком і не зайшов би. А він тим часом міг би собі відбудовуватись, тим більше, що століття, мішки. Отже, що ж, ну така гра вийшла. Так не взяв, дивись. Тим більше в нього, тим більше в нього і кірка була. О. Ну да, прикольно. Отже, дякую тобі, що додивився. Підпишись, постав лайк, прокоментуй, напиши, що думаєш про цю гру. Е, не знаю, статистику. Напиши комент, чи варто це мені цю статистику показувати, чи є сенс, чи цікаво тобі взагалі. Ну, зараз ще так проклацаю, якщо цікаво, можеш ставити на паузу і дивитися. Отже, на цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.